На дев'ятнадцяте травня попередньо планується телефонна розмова президента США з очільником Кремля. Напередодні прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер обговорив припинення вогню та потенційні санкції щодо Р Ф з лідерами США, Італії, Франції та Німеччини. Вони також обговорили застосування санкцій, якщо Росія не захоче долучитися до припинення вогню і мирних переговорів. Америка разом із країнами Є С готова без вагань посилити санкції проти Росії, якщо Кремль не сяде за стіл переговорів із Україною. Про це в інтерв'ю сі бі сі News заявив міністр фінансів США Скотт Бессент. За словами американського урядника, Трамп дав чітко зрозуміти, якщо Путін не братиме участі у мирних переговорах у дусі доброї волі, санкції посиляться. І дуже швидко. Нагадаємо, що Конгрес розглядає досить жорсткий двопартійний законопроєкт, його ініціатори – сенатори Ліндсі Грем та Річард Блюменталь. У документі, зокрема, є пропозиція встановити тариф у п'ятсот відсотків на нафту та нафтопродукти з країн, які купують ресурси у Росії. Також щодо європейських санкцій проти Кремля вже у вівторок, двадцятого травня, Рада Є С у закордонних справах має затвердити сімнадцятий пакет санкцій.